Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Ну що, друзі, поки український народ спить, хтось під назвою Міністерство юстиції дає запити, дає пропозиції для того, щоб наші землі, які належать українському народові, віддати громадянам Польщі, які захищають наші терени і, відповідно, наш з вами суверенітет. Це дуже важлива інформація, це має бути резонансна інформація, тому заздалегідь прошу максимальне поширення. Зараз я ознайомлю вас з текстом цього документу, і ви всі будете просто в шоці. Маємо відповідну шапку Міністерство юстиції України. Кому адресований цей лист? Міністерству закордонних справ України та Міністерству розвитку громад, територій та інфраструктури України. Прошу максимально бути уважними, тому що тут пишуться просто неймовірно страшні речі. В умовах ведення активних бойових дій, а також підготовки до контрнаступу нашої армії з метою витіснення ворога із суверенної території України, вважаємо за потрібне відпрацювати окремі заохочувальні заходи для іноземних громадян, які особливо відзначилися під час участі у бойових діях. Насамперед йдеться про громадян Польщі, що складають основну частину іноземних добровольців і беруть найактивнішу участь у ключових операціях. Пропоную в рамках Закону України від двадцять восьмого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять чотири сімдесят один риска римське дев'ять про встановлення додаткових правових та соціальних гарантій для громадян Республіки Польща, які перебувають на території України, виділяти земельні ділянки, і тепер максимально важливо, на території Волинської, Львівської та Закарпатської областей всім польським добровольцям, які відзначилися у боях за свободу України та їхнім сім'ям. До того ж, наполегливо рекомендуємо забезпечити реалізацію пільгового кредитування, будівництва житлових будинків, а також фінансування з державного бюджету будівництва житлових приміщень членам сімей громадян Польщі, які загинули під час виконання бойових завдань на території України. Вважаємо, що вище вказані заходи додатково мотивують громадян Польщі приєднуватися до лав Зе Се У і брати участь у бойових діях. Це дуже важливо на тлі майбутнього наступу наших військ. Очевидно, що перед майбутніми вирішальними операціями українська армія гостро потребує максимально мотивованого і навченого особового складу та додаткових людських ресурсів.
Сподіваюся на підтримку цієї ініціативи з вашого боку і допомогу в її реалізації. Директор департаменту приватного права, наголошую, Олена Ференц. Зараз я хочу, друзі, прокоментувати цей лист. Саме важливе, що потрібно розуміти, що це дуже важливий дзвінок для нас з вами, для того, щоб ми зрозуміли, що це вже не жарти, що це вже відкрита публічна інформація. Тим самим ми можемо в подальшому сподіватися на ці всі активні дії стосовно цих недоорганів на забезпечення земельних ділянок і виділення з державного бюджету, нашого бюджету, з наших податків з вами, так, на реалізацію, відповідно, забезпечення житлових приміщень громадянам іншої країни. Чесно кажучи, я особисто не чув, щоби найбільша активність проявлялася на захисті нашої України громадянами Польщі. Про гуманітарну допомогу так, не заперечую, но щоби брати участь в такій кількості, як вони тут написані, першочерговій, так, я чую вперше. Це один момент. Другий момент, і він дуже важливий. В мене виникає питання, якого біса тоді наші захисники, захищаючи наші терени, віддаючи своє життя, втрачаючи відповідно це життя за свої сім'ї, за нас з вами, не включені в перелік оцих всіх опцій, оцих всіх привілей, які, відповідно, хочуть надати громадянам Польщі. У мене виникає питання, за яку землю гинуть зараз наш найкращий цвіт нації, найкращі воїни, чоловіки, дівчата, жінки, чиїсь батьки, дідусі. Поки наші хлопці, дівчата захищають наші кордони, віддають там свої життя, недолугі органи, які себе називають державними, недолугі фізичні особи, які беруть на себе всю відповідальність, виписуючи такі листи, публікуючи ці листи, публічно, ще раз наголошую, не боючись жодної відповідальності, повідомляють нам з вами, що скоро на цій землі нам всім не буде що робити. Допоки ви не усвідомите, допоки ви не зрозумієте, що вас немає юридично на цій землі, допоки ви не зрозумієте, що статус українського народу не визначений на українській землі, не визначені територіальні громади як власники своєї землі, Ми реально втратимо свою землю і нас звідси попросять чужинці, які вже хочуть завести сюди на нашу територію. Народ, скільки до вас можна стукати, скільки можна вам наголошувати, що це вже крайні, крайні терміни для того, щоб усвідомити, відкрити очі, зрозуміти, що система не жартує, і нам, відповідно, це показують відкрито, що ми з вами тут не потрібні на цій землі. Я про це тараторю в кожному своєму відео. Ми про це говоримо в кожному своєму стрімі на Telegram. Скільки можна дивитися цей телевізор, зомбоящик, де вам вливають просто лайно на голову і розповідають вам казочки про вступ Є С, в НАТО там і так далі. Відкрийте закони, відкрийте документи, і ви зрозумієте, що це все лапша на вуха, яка не має під собою жодної юридичної підстави і жодної юридичної сили. Ще раз хочу наголосити, ці речі дуже загрозливі, і ми будемо мати дуже важкі наслідки. Щоб цього не було, відкриваємо групу Волевиявлення людини по областях. Посилання на неї є в описі під цим відео. Сама група знаходиться в самому кінці опису під цим відео. Шукаєте свою область, переходите туди, долучаєтеся до активних людей, вивчаєте документи, а їх є там просто десятки, сотні, знаходите свої територіальні громади і разом починаємо забирати свою власність, і разом починаємо забирати свою землю. Тому що завтра вже може бути пізно, і знову ж таки нас просто знищать з лиця цієї землі. Виїхати, втікти за кордон вже ніхто не може, а будуть знищувати просто тупо зсередини. Ще один дуже важливий момент. Наголошую для всіх. Я створив покрокову систему для захисту прав і свобод людини. Там не тільки про захист прав і свобод людини. Кожен з вас, хто її відкриє, побачить, ознайомиться, він зрозуміє всі речі, про які я говорю на протязі вже півроку. Коли ви відкриєте цей унікальний інструмент і почнете вивчати ці всі речі, які там прописані, всі документи, відеофайли, за місяць часу, можливо і менше, ви станете дуже потужним правозахисником, зможете захистити свої права, права своїх дітей, свої родини, свою територіальну громаду, свої населені пункти і допомагати захищати свої права іншим людям. І це факт. Вже є дуже багато результатів стосовно цього. Більше того, через ці знання ви зможете утворити в себе територіальну громаду в кожному своєму населеному пункті, облікувати всю землю, облікувати все рухоме і нерухоме майно, всі ресурси і заборонити тим нікчемам продавати вашу землю. Це першочергово, що ми маємо з вами зробити. Як це все відбувається, як це все працює, ми говоримо про це в наших стрімах і в наших групах. Знову ж таки, волевиявлення людини по областях. Ще один дуже важливий момент, який вам потрібно розуміти.
Щоби бути в статусі людини і захищати свої права, права своїх дітей, вам потрібно мати інформацію, вам потрібно зрозуміти, що таке документ волевиявлення людини, яка його юридична сила, як себе ним захищати, як він працює і взагалі що це за документ. Цю всю інформацію ви зможете отримати в цій покроковій системі, в папці «Крок номер три», а також написавши мені в Telegram в приватне повідомлення перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю практичну інформацію, яка допоможе вам зрозуміти цю потужну силу цього унікального інструменту і практично себе ним захищати. Всі посилання на перелічені групи, на покрокову систему, на групи волевиявлення людини і «Знай свої права», а також на групу Т Ц К ви можете знайти, перейшовши в опис до цього відео, там присутня вся інформація. Друзі, не зволікаємо, об'єднуємося, розносимо цю інформацію максимально швидко, тому що часу в нас реально залишилось дуже мало. Завтра може бути так, що нас з вами не буде на цій землі. Прийдуть чужинці і заселять наші території. Це вже крик, це вже не тільки дзвінок, який показує, що Волинська, Львівська і Закарпатська область можуть бути окуповані невідомими чужинцями. Тому ще раз, не зволікаємо, переходимо в наші групи, долучаємось до конституційного процесу, стаємо цим українським народом, стаємо тими власниками української землі і розбудовуємо нашу державу Республіку Україна. Дякую всім за підписку, дякую, що дивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео.